Селище Хорошеве, що на Харківщині, має стародавню славетну історію.
Хорошево знаходиться в такому, я би сказав, дуже історичному місці. Воно виникло, це поселення, Хорошевське городище, ще в домонгольський період. І уявіть собі, скільки тут подій вирувало. Це і навіть, певно, це селище ще пам'ятає трипільську якусь культуру, бо тут ще збереглися в селищі Змієві вали, ось, яким там 2000 років. Поєднання минулого і сьогодення, воно відіграє дуже велику роль, бо такі речі, вони наповнюють змістом і смислом той час, в якому ми зараз живемо. І ось ті речі культурні, історичні, вони слугують базою і основою для сьогоднішніх реалій.
Євген Сиромятников – харизматична особистість з активною громадянською позицією, за підтримки своїх однодумців мешканців Хорошевого розробив стратегію розвитку рідного селища.
Ось тут, у цьому місці, і народжуються такі ідеї, які, ну, скажімо так, слугують для розвитку нашої громади, ну, для розвитку селища, і також в більш глобальних масштабах, я би так сказав, слугують для розвитку нашої країни. Хоча ще на країну не претендую, але ось для громади або селища це так тут ці ідеї народжуються. Знаєте, я все життя мріяв, щоб у нас в Хорошево було таким, як би сказати, культурно-рекреаційно-просвітницьким центром три в одному. Щоб тут приїздили відпочивати люди, щоб тут були різні культурні та мистецькі проекти, щоб тут поєднувалась історична спадщина з сьогоденням.
Євген впевнений, що земля, на якій народжується людина, зберігає пам'ять минулих поколінь і здатна передавати енергію нащадкам. Не випадково рідним краєм Євгена є саме цей куточок Слобожанщини, яким мандрував геніальний український мудрець, поет Григорій Сковорода.
Біля Хорошево, у Бабаях, він написав не тільки свої байки, а й філософські праці, у яких закликав до свободи, можливості чинити вибір відповідно до своїх цілей. І така ідея свободи вибору дуже близька Євгену. Григорія Сковороду надихав Бабаївський ліс, віковічні дуби, дзюрчання джерела. Сьогодні українці також прагнуть насолоджуватись і надихатись рідною природою, але унікальне довкілля Слобожанщини безжалісно руйнується, і якби не протести місцевих активістів, екологію Хорошево теж чекала би трагічна доля.
Декілька років тому назад тут збирались, ну, скажімо так, структури комерційні на отому місці, там на цих луках робити, ну, бурити скважини газові, робити газорозподільчі станції і так далі. Ну і щоб цього не допустити, так як тут зовсім близько населені пункти, ну це я думаю, що таке варварське ставлення насамперед до людей і до природи і так далі. Можна, я не проти газових родовищ, але ж не тільки не в щільній забудові. Ось. І тому ми, коли писали ту стратегію, якраз воно так збіглися обставини, що створилася ініціативна група, яка підняла тему, щоб приєднати нашу територію, це тобто Бабаї, Хорошево, Васіщево, Безлюдівку, частину Харкова до так званої ну, всесвітньо відомої смарагдової мережі. І смарагдова мережа України, а і смарагдова мережа ЄС також. І тобто ми написали листи в ті організації, і якби не війна, я думаю, це б, ну, воно б пішло б в життя.
Смарагдова зона проходить також і у Жихарі, що недалеко від Хорошевого. Наталія Міщенко, волонтерка з Жихаря, розповідає про ситуацію, яка там склалася.
Наш ліс Жихарський входить в смарагдову зону України, і саме Харківщини. У нас пісок, вони розкопують цей кар'єр, вирубають ліс. Із-за цього у людей пропадає вода. Ось подивіться на нашу річку, вона завжди, ну, така от річечка, Жихарець називається. Тепер вода пішла. Криницю люди збудували за свій рахунок, своїми руками. Ну, Вода – це життя, ви ж самі розумієте. Тут живуть у нас нутрії дикі, прилітають качки. Тільки завдяки тому, що наша громада жихарська, вони піднялися, ми виходили на пікети, ми виходили на мітинги, ми цих зупиняли, цих вирубщиків лісу.
Євген Сиромятников разом з небайдужими мешканцями Хорошевого теж відновили старовинну криницю.
Цій криниці вже ну, десь близько 800 років. Вона набагато старіша, аніж місто Харків. Це стара монастирська криниця, з нею ще монахи з того монастиря, який знесли в 60-х роках, вони брали звідси воду. І тут вона згадується ще в літописах, там в 1500 якомусь там році їхав голова місцевий, і він згадав, що він їхав, щоб доїхати до Харкова, потрібно їхати через Уцькі Ровні, через Хорошів колодязь, і так доїдеш до Харкова. Оця криниця, вона являється історичною пам'яткою Харківщини. Ми її відреставрували в прошлому році. Ну і зараз так тут люди воду беруть, вона також слугує добре, якщо якісь там негаразди стають, то приїжджають тут пожежники, беруть воду, бо тут дуже багато води.
Євген Сиромятников згоден з теорією ноосфери українського академіка Вернадського, згідно з якої ідеї мають енергію і накопичуються у всесвіті, і чим більше людей будуть об'єднуватись і генерувати позитивні імпульси, тим потужніше вони впливатимуть на реальність.
І ось оце так працює, розумієте? Якщо ви наповнюєте ну, свої мізки, скажімо так, правильними речами, то вони потім починають здійснювати, бо війна закінчиться, а підприємств немає. І ось оця історія про створення отаких стратегій, де ми будемо приєднані до європейських екологічних і просвітницьких, і культурних проєктів. Оця історія, вона сюди, ну, сюди підуть кошти.
Євген вважає, що крім зелених проєктів, розвитку Хорошево сприятимуть культурні та освітні осередки.
Якщо не мріяти, якщо не і мрії не втілювати в життя, то дійсно так воно і може і залишитись на папері. І оця концепція, вона була написана, а потім Так трапилося, що ковід, потім війна, і от вона якби і не реалізовується. І тут раптом ну, почалось це реалізовуватись якимсь навіть містичним способом. З'явився у нас в Хорошево театр, з'явились нові люди, з'явились, вже починають з'являтись освітні проекти.
Про вистави музичного театру у Хорошево сьогодні ходять легенди. Вони стали всеукраїнською театральною сенсацією.
На прикладі нашого селища ми можемо бачити, що навіть в таких ну, обставинах можна творити, можна сприяти піднесенню ну, настрою людей. Не тільки, скажімо так, щоб вони там ну, жили нинішнім лихоліттям, а і мріяли, вони ну, надіялись на краще, у них з'являлись позитивні емоції.
Євген Сиромятников активно підтримує діяльність театру, мріє про нові напрямки його розвитку.
Коли ми писали цю стратегію розвитку, там туди входило так, ну, такі поняття, що зв'язок поколінь повинен бути. І коли ми починаємо розуміти, як це відбувається, що нікуди нічого не зникає. Зараз ми живемо в такі, ну, скажімо так, непрості часи, але у нас теж є свої герої нашого часу.